Виграшна весна. У Володимирі жінка виграла в миттєвій лотереї грошенята півмільйона гривень. Переможницею стала Альона Зварич, військовослужбовиця в декреті. Традиційний похід до магазину з донькою став для неї справжнім дивом.
Була дуже погана погода, і я не знаю, чому я вийшла на вулицю гуляти з дитиною. Я прочитала, що березень – це мій щасливий місяць в гороскопі. Це було 1 березня, думаю, ну, треба спробувати купити лотерейку. Там є дві гри, і зазвичай, якщо одна виграшна, то й друга виграшна. Ну, і, відповідно, програшна, значить програшна. Я стираю одну, нічого немає, думаю, ну добре, немає, так немає. Дотираю чисто так. Я навіть не знаю, <laughs> чому я її дотерла, тому що зазвичай я б, напевно, просто викинула. Дотираю і бачу 500 тисяч гривень.
Не повіривши в такий сюрприз долі, подзвонила до представників оператора державних лотерей МСЛ. Там півмільйонний виграш їй підтвердили.
В той момент я усвідомила, що да, я ця щасливиця, яка виграла 500 тисяч гривень.
А на що будете витрачати?
На мрію. Треба вірити в удачу, треба вірити в дива.
Момент виграшу з Альоною розділила й продавець мережі 723 Катерина, яка знайшла серед інших лотерей стирачок останній білет грошенят, який в результаті й став виграшним.
Я чула і знала, і дивилася рекламку, ну але особисто переконалася, що справді можна виграти. Дуже часто почали купувати лотерейки, а реакція була шок, певно, і купа вражень. До останнього, певно, клієнтка не вірила, що вона виграла таку суму.
Пощастити може кожному. В мережі 723 в лотереях-стирачках вже не вперше виграють дуже великі лотерейні призи.
Олена Зварич в цій мережі третій переможець. Першим переможцем у нас був Василь Литвин з Луцька, і він виграв мільйон гривень. Другим нашим переможцем став Іван Бузна з Торчина. Усі наші переможці грали в лотереї «Стирачки» і перемогли. І грати може кожен повнолітній українець. Грайте та вигравайте.